Скажи, будь ласка, факт про Тараса Шевченка.
Ну, що він народився 9 березня в 1814 році в селі Моринці.
Розкажи, будь ласка, уривок з його віршів.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче.
Дякую. Тримай гостинець від Тараса Шевченка.
Дякую.
Розкажи цікавий факт про Тараса Шевченка.
За життя Тараса Григоровича його більше цінували як художника, ніж як поета.
Розкажи уривок із його віршів.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Дякую. Тримай гостинець від Шевченка.
Дякую.
Розкажи факт про Тараса Шевченка.
Твори Тараса Шевченка були перекладені більше ніж 100 мовами світу.
Розкажи уривок із його віршів.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло.
Дякую. Тримай гостинець від Шевченка. Розкажи цікавий факт про Тараса Шевченка.
В Україні пробув лише за все своє життя 15 років.
Розкажи уривок із його віршів.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядками.
Дякую. Тримай гостинець від Шевченка. Розкажи факт про Тараса Шевченка.
Що Тарас Шевченко за своє життя намалював більше ніж 1300 картин, з яких 800 збереглись до наших днів.
Дякую. Тримай гостинець від Шевченка.
Дякую.
Розкажи цікавий факт про Тараса Шевченка.
Улюбленим напоєм Тараса Шевченка був чай із ромом.
Розкажи уривок із його віршів.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком на край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину?
Дякую. Тримай гостинець від Тараса.
Дякую.
Розкажи цікавий факт про Тараса Шевченка.
Тарас Шевченко був невисокого зросту, трохи більше 164 сантиметрів.
Розкажи уривок із його віршів.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає.
Дякую. Тримай гостинець від Шевченка.
Дякую.
Розкажи вірш Тараса Шевченка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть.
Тримай гостинець від Шевченка.
Дякую.